Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я хочу вам показати, що я беру з собою в перший старт нашого спільного проєкту «Осінні старти». І так, це буде ось така, ось таке, точніше, поєднання кольорів. Мені здається, вам трішки воно більш яскраво передається. Це такий фіолетовий і, от я не знаю, як цей кольор описати. Такий і не м'ятний, і не блакитний, дуже красивий. Це номер сімдесят шість, а ось це номер сімдесят два. І що ж це буде? Це буде а, шапочка для моєї старшої донечки. Буде саме звичайна біні з, з таким підгибом. І я хочу, щоб от вона була така двохкольорова, щоб можна було носити і одною стороною, і іншою по настрою. Я там ще в проєкті осінній, вернісаж осінніх барв буду їй розпочинати в'язати таку курточку з таких кольорів. І от мені здається, що буде дуже навіть хороше поєднання. <laughs> Як ви думаєте? Ну що ж, побачимо. Сьогодні старт, буду в'язати на спицях, мабуть, три з половиною. І обов'язково до вас ще підключусь і покажу, що ж у мене вийшло. Дівчатка, привіт іще раз. Підключаюся до вас уже наступного дня. Хочу показати, що я встигла завчора. Я, чесно кажучи, мабуть, дуже скучила за в'язанням шапочок. І в мене так гарненько пішов цей процес в'язати одне задоволення. В'яжу із Газал, ой, ні, вибачте, не з Газал, з Yarn Art Jeans. сімдесят шостий і сімдесят другий відтіночки, мені здається, поєднуються просто прекрасно. Набрала я сто петельок на тимчасовий набір. Просто ланцюжок повітряних петель, і потім із оцих горбочків набираємо петельки. Тоді цей ланцюжок буде легко розпускатися. Набрала я сто петельок, на розмір, це в мене донечці п'ять років, якраз ідеально сіла. Спиці три з половиною, якщо не сказала. Я вже майже зв'язала першу частинку, ось уже почала робити убавочки, мені тут залишилось зовсім трошки. І, в принципі, от якраз на таку шапочку з відворотом приблизно моточок уходить. Ось все, що в мене залишилось від моточка.
Дов'язую я цю частину і потім розпущу ось цей набір і приєднаю вже фіолетову ниточку і буду в'язати точно таку ж саму шапочку біні, тільки фіолетовим кольором. І потім вже підключусь до вас і покажу вам, надіюсь, уже <laughs> готовий результат. Тож, до наступних включень. Дівчатка, вирішила до вас підключитися ще раз, щоб відповісти на питання, які підготували нам організатори проєкту «Осінь на носі». І буду з вами продовжувати в'язати ось цю шапочку. Як ви бачите, я вже в'яжу фіолетову частину. І мені залишилося ще трішки до убавок. І зовсім скоро це вже буде готовою роботою. Надіюся, вам, звичайно, в кінці цього відео я вже покажу результат. Ну що ж, а перше питання, на яке я вам дам відповідь, це найкращий спогад з мого дитинства. Я, чесно кажучи, коли прочитала це питання, в мене відразу два спогади прийшло мені на думку. Перший – це як ми родиною, тато, мама, я і мій старший братик, ми їздили в ліс по гриби, була така якась чудова погода, все було таке червоно, багряно, жовте навколо. А ліс був неймовірний, ці запахи лісні, ну просто якась така неймовірна атмосфера. І всі були в такому піднятому настрої, ми збирали гриби, ми в основному збираємо опеньки, тому що це такий, мабуть, найбільш <laughs> безпечний гриб у нашій місцевості, його легко розпізнати. І він в нас росте. І ось ми назбирали тоді дуже-дуже багато грибів, влаштували потім ще пікнік у лісі. Так, і от такий спогад дуже-дуже приємний. А другий спогад, який зразу мені також на думку прийшов, це коли мій старший брат, він їздив поступати в Київ, в ка пе і, а, і мене, звичайно, взяли з собою, бо де в мене було діти. І поки він там писав екзамени, поки він а, трудився, так, а, мене, звичайно, потрібно було чимось розважати. І мене батьки повезли в Київський зоопарк.
Це для мене, для дитини з невеличкого містечка, це було просто щось неймовірне, величезне. Я таких великих зоопарків ще ніколи не бачила, і ми там так довго ходили, роздивлялися різних звірів. Я вперше побачила слона, жирафу. Це для мене такі були емоції, я чомусь, от як зараз пам'ятаю, мене тато мій, він завжди розповідає жарт про зоопарк, коли він мого братика возив у зоопарк, і він йому теж показував слонів, жирафів, і каже, я бачу, що от він такий засмучений ходить. І я його питаю, що зайчику, ну чому ти такий засмучений, що тобі ще показати? Може, хочеш тигра побачити, чи лева, чи може мавпочок підемо подивимося? А мій братик каже, я дуже хотів побачити їжачка. <laughs> І мій тато завжди цей жарт розповідає, такий спогад його теж, тому що ми живемо біля річки, і в нас тих їжаків просто <laughs> кожного дня в них якась стежинка, мабуть, до річки на, на водопій. І тато мені каже, то я тебе віз аж куди, в цей зоопарк, показую тобі слонів і жираф, а тобі не вистачає їжачка. <laughs> Ось це наша сімейна така історія. А мені, звичайно, в зоопарку тоді дуже все сподобалось, а потім після зоопарку мене ще й повели в Макдональдс і купили мені не просто там якусь морозиво чи а, меню, мені купили Happy Meal, і там була іграшка, як зараз пам'ятаю, Бетмен, який ще й щось там він мигав і говорив. Ось такі дитячі емоції мене, пам'ятаю, переповнювали. Навіть зараз, коли згадую, посміхаюся і дуже вдячна своїм батькам, що тоді вони постаралися для мене зробити такий, знаєте, день, щоб я його запам'ятала. Мені дуже-дуже приємно, і я його дійсно згадую завжди з посмішкою. Ну що ж, а для відповіді на друге питання, я вам тут декого покажу. Друге питання – це чи маємо ми домашнього улюбленця. І я хочу сказати, що, мабуть, той, хто дивиться всі мої відео, він вже бачив ось цього красунчика рижого. Його звати Міша. Він з нами живе ось уже дев'ять років. Знайшли ми його під мусорним баком.
Був він маленьким, таким кволим, знаєте, худеньким, їв все впідряд, <laughs> дуже мостився на ручки і, мабуть, був дуже вдячний за те, що ми його забрали до себе додому, вигодували, <laughs> вимили, вичесали. І дуже-дуже сильно його любимо. Він, ми жартуємо з чоловіком, що це наша перша дитина, наш старшенький. І ось він уже дев'ять щасливих років живе з нами. Чудовий котик. І я, дівчатка, хочу сказати, що якщо у вас немає тварин, подумайте над тим, щоб взяти собі когось, тому що це такий клубочок щастя, який приносить тобі і радість. І, знаєте, він як, як заспокійливий. От взяв його на ручки, погладив, і тобі вже трішки стає краще. І, як кажуть, вони нас люблять просто так, ні за що. А ми, в свою чергу, віддаємо свою любов їм. <laughs> Також просто так, не дивлячись на те, що іноді бувають якісь шкоди. Хоча щодо нашого котика, Міша його звати, він, я не скажу, що він шкідливий, він взагалі молодчинка в нас, поганих якихось шкідливих речей не робить. На нього нарікань в цьому плані немає. А ще я вам постараюся вставити фото. Він взагалі великий молодчинка, тому що коли наші дівчатка були ще зовсім малі і вони спали, він завжди приходив і лягав на край ліжечка так, щоб дитинка у вісні, коли вертиться, не випала з того ліжечка. Такий у нас нянька був. Дуже його любимо. Ось такий наш домашній улюбленець. Дівчаточка, привіт вам ще раз. Ви вже можете бачити, що шапочка моя готова. Я встигла її зв'язати. Не встигла, звичайно, ще провести їй В Т О, але ось вам вже показую готовий результат.
Вийшла вона пречудово, як на мій погляд. Кольори дуже гарно один з одним поєднані. Пішло в мене майже цілий моток фіолетового і майже цілий моточок ось такого блакитно-м'ятного. Тому, якщо будете в'язати десь ось такий вік, п'ять років, то сміло можете брати по одному моточку, вам повинно вистачити. Спиці три з половиною в'язала. І головна фішка цієї шапочки – це те, що вона <laughs> може носитися як на одну сторону, так і на іншу, дивлячись від того, що ви одягаєте, чи, можливо, який у вас сьогодні настрій, <laughs> не знаю. А, так, фото, як сидить дана шапочка, я вже вам покажу після того, як вона пройде В Т О. І покажу я вам її уже в підсумках, що вам було цікавіше дивитися підсумки даного проекту. Ось. Так що перший старт був вдалим. Ну що ж, а я вам дякую, що ви були зі мною. Дякую вам за перегляд. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, поставити вподобайку і написати в коментарях, чи сподобалася вам дана ідея. А вам я бажаю тихих, мирних днів. До нових відео, бувайте!